Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Все, що нас оточує, ми можемо назвати словом. Слова можуть називати предмети, явища, почуття, дії, ознаки, кількість. Яскраве, птах, радісно, протікає, найкрасивіша, один. Кожне слово має значення. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Як дізнатися лексичне значення слова? Ну, звичайно ж, звернутися до тлумачного словника. Слова поділяються на однозначні, ті, що мають одне лексичне значення, та багатозначно, ті, що мають два та більші значення. Багатозначне слово може мати пряме значення та переносне значення. Пряме значення – це звичайна назва чогось. Наприклад, залізні деталі, залізний замок. Переносне значення – це образна назва чогось. Залізні нерви. Переносне значення – це перенесення назви, ознаки, явища, дії одного предмета на інший на основі схожості. Пливуть кораблі, пливуть хмари. В реченні «пливуть кораблі» слово «пливуть» означає пересуватися у воді або по воді. Слово вжито в прямому значенні, воно прямо вказує на дію предмета. У реченні «пливуть хмари» слово «пливуть» означає плавно летіти, нестися в повітрі. Слово вжито в переносному значенні. Рух хмар нагадує нам рух кораблів. Словосполучення «сміється дитина» вжито в прямому значенні, а «сміється сонце» в переносному. Вживаючи слова в переносному значенні, ми робимо наше мовлення образним та яскравим. Розглянемо поезію Сергія Цушка «Сонечко і хмари». Вранці сонечко зійшло, з неба усміхається, і на сонячне тепло квітка розкривається. В небі з сонечком хмаринки бешкетують волю, то сховають на хвилинку, то пустять на волю. Зупини відео та знайди слова, що вжито в переносному значенні. Перевір себе. Слова «зійшло», «усміхається», «розкривається», «бешкетують», «сховають», «пустять» вжито в переносному значенні.
Пограймо. Знайди словосполучення, що вжито в переносному значенні. Запиши його. Перевір себе. Словосполучення шепоче листя, вдарив мороз, плаче хмарка, крапля надії, солодкий сон вжиті в переносному значенні. Третє зайве. Уважно прочитай словосполучення та знайди зайві. Перевір себе. Золотий перстень, крила птаха, залізне слово, час біжить. Це зайві словосполучення. Не забудь записати в довідничок. Пряме значення – це звичайна назва чогось. Переносне значення – це образна назва чогось. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.